У деокупованому Лимані працівники Служби безпеки України разом із поліцейськими, прикордонниками та військовими проводять стабілізаційні заходи.
Ключовою метою таких заходів є виявлення російських агентів та ДРГ, які працюють на замовлення окупанта. Також спецпризначенці роблять огляд окремих приміщень та територій для виявлення заборонених до обігу предметів.
Силовики обстежують будівлі у місті, опитують місцевих жителів та встановлюють осіб, які у період російської окупації працювали на російську армію.
У ході фільтраційних заходів було викрито трьох колаборантів, які на період окупації міста співпрацювали з загарбниками. Зловмисники допомагали загарбникам у встановленні окупаційних порядків, підбирали їм кадри з числа місцевих мешканців, які лояльні до окупаційної влади, а також надавали їм інформацію, яка допомагала у веденні збройної агресії проти України. Наразі двох з них затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та усім повідомлено про підозру за статтею 111 прим. 1, а саме колабораційна діяльність Кримінального кодексу України.
За словами речниці СБУ, під час рейду силовики виявили й чотирьох інтернет-агітаторів, які публікували в мережі антиукраїнський контент. Загалом у звільненому місті співробітники Служби безпеки провели перевірку майже тисячі осіб. Нагадаю, під російською окупацією Лиман перебував 4 місяці. За цей період окупанти зруйнували будинки місцевих, адміністративні будівлі міста, магазини, локомотивне депо, дороги. Вікторія Алєксєєва, Олександр Забродін, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.